У руках правоохоронців фотографії колег загиблих під час виконання службових обов'язків. На очах родичів сльози за синами, чоловіками та братами. двадцять другого серпня біля меморіалу «Пам'ять» вони всі зібралися, щоб вшанувати загиблих правоохоронців. Висловити підтримку рідним та віддати шану померлим героям прийшли міський голова, голова обласної державної адміністрації та обласної ради. Вже традиційно міліціонери щороку збираються біля меморіалу та поіменно згадують своїх колег. Родичі кладуть квіти до символу скорботи та цілують на фотографіях усміхнених та мужніх чоловіків і синів. Як і старенька жінка, син якої загинув двадцять років тому. За два дні до смерті йому мало б виповнитися лише двадцять сім. На той час у нього залишилась маленька донька.
Я цього року вже чую тридцять один, ще, ще якісь матері осталися без синочків.
У мене загинув син, рік і три місяці. Катастрофа, така стара катастрофа. У мене для мене дуже золота дитина, він дуже був добрий. Він дуже любив роботу свою. У нього батько був теж в міліції, працював, пішов на пенсію, він зайшов собі там. Він сам добивався все своїми силами.
Щороку список померлих під час виконання службових обов'язків міліціонерів збільшується.
За різних обставин поклали вони свої голови. Одні загинули від куль злочинців, інші загинули від ножа злочинця, ще загинули внаслідок дорожньо-транспортних пригод при виконанні службових обов'язків. Таких на сьогоднішній момент нараховується тридцять один в нашому управлінні. І пам'ять про них завжди існує, завжди ми щороку згадуємо їх, запрошуємо родини.
Того ж дня, годиною пізніше, в іншому кінці міста родичі та пересічні хмельничани прощалися з героями сьогоднішньої війни, які загинули в зоні антитерористичної операції – п'ятдесятирічним Леонідом Смолінським та сорокатрирічним Володимиром Величко. Ці чоловіки пішли добровольцями на неоголошену, але криваву війну. Загинули дванадцятого серпня під час обстрілу мікроавтобуса при в'їзді в Донецьк. Їх було дванадцять і жоден не вижив. У Володимира Величко залишилось четверо дітей. За словами родичів, чоловіки не могли залишатися осторонь ситуації в країні та з самого початку російської агресії на Сході пішли відстоювати Україну.
Леня был другом моих детей. Вот моя дочь и ее муж, они дружили. Это был замечательный человек. Поэтому я пришла, чтобы с ним попрощаться и сказать ему спасибо.
Был добровольцем, потому что решил, что кто, как не военный, в первую очередь должен защищать нашу родину, потому что они вот эти молодые мальчики. Поэтому он сам пошел.
Володя — це моєї куми синок. Він з самого першого дня туди пішов добровольцем. Він сам спецназовець був, воював, в гарячих точках воював. І ви знаєте, так обідно, в суботу він приїжджав хрестити малу дитину, у нього четверо дітей лишилось.
Я з ним поздоровався, все, він каже, ну що там, яка приїхав дитину хрестити. І він в неділю ж поїхав. Він приїхав в суботу, мама каже, що не їдь, не їдь, як чувствувала щось таку біду. А він каже, а хто, каже, не як, як не я, мої, каже, там хлопці всі полишалися.
Знав загиблих і міський голова Сергій Мельник.
Це було так неочікувано. Хлопці, в принципі, з перших днів революції вони приймали участь, потім з перших днів були. Ви знаєте, що дванадцять чоловік в цьому автобусі під Донецьком загинули, двоє наші, одному сорок три роки, другому п'ятдесят. Дійсно, четверо синів залишилося. Я думаю, що ми надалі, ми взяли на себе зараз допомогу по похоронах, там по всьому. Надалі подивимося, постараємося максимально допомогти цій родині.
Як розповів товариш одного з загиблих бійців, під час огляду тіл виявили насильницькі знущання над ними російських бойовиків. Щоб повернути тіла родині, велися довгі перемовини з терористами. Ті повернули загиблих в обмін на сім бойовиків, які перебували в полоні українських військових.